Як ми з Романом жили, то я щось не бачила такої купи людей, які б приходили і хоч спитали, як я, а тут мало в душу не лізуть, щоб переконатися, чи там мені кішки не шкребуться. А вони таки шкребуться, бо як так змінитися за ці пару років? За Романа я виходила заміж у двадцять років. У нього батько був роки в Америці, а мати домогосподарка, яка пилинки здувала зі своїх дітей. Як за такого гарного та багатого хлопця та заміж не вийти? Мало того, що я заміж вийшла, то й одразу дитинка у нас з'явилася. І на цьому наші з ним уявлення про стосунки й скінчилися. Що робити далі? Де жити, за які гроші одягати дитину, себе, хто зароблятиме на їжу? І ось тут почалося просто прекрасне, бо Роман взагалі не хотів працювати. Він гуляв з друзями, бо йому було нудно зі мною, а він пацан, тому не буде біля жіночої спідниці сидіти. Квартиру нам оплачував свекор, вірніше свекруха з тих грошей, що передавав батько. Але ж все одно для родини треба ще грошей. Роман вважав, що нащо працювати, коли батько й так передає. Коли я йому говорила за роботу, то він починав за те, що я така не була, що колись мені вистачало одного салату би поїсти, а тепер я вимагаю м'яса і риби, фруктів. Я маю дитину годувати, дивувалася я. То й що, я теж не наїдаюся тим, що приношу з магазину. Може, я з появою дитини й одразу подорослішала чи прозріла, але вирішила, що маю сама вийти на роботу, бо інакше просто ніяк. Віддала дитину в ясла, а сама пішла працювати в магазин. Було важко морально, адже я приходила додому, де вилежувався чоловік, якому тато передав гроші, он він замовив піцу і нагетси, банки валяються по хаті і ще й мені каже, а що я мав їсти, якщо ти мені не подала на стіл? Так, для нього, двадцятип'ятирічного чоловіка, вважалося, що розігріти собі їсти – це щось надскладне. І ось ми й далі живемо, як я бачу, що Роман до моєї коробки з грошима пхає руки. А що таке? Мені треба було грошей, то я й взяв, я ж тобі даю гроші, коли тато пересилає. Мені стало так прикро, що я пішла геть. Зібрала речі і пішла до мами з дитиною. Чоловік мені не телефонував і не питав, де я, тому було зрозуміло, що йому все одно. Далі він переїхав знову до мами і жив у неї, а вона йому догоджала, як малій дитині. Нічого, доню, головне, що дитина здорова, а там якось буде. Вже я малу в перший клас веду, Роман прийшов з матір'ю, і дивлюся я, що якісь у ньому зміни, і виглядає по-іншому, і говорить. Ті чотири роки, що ми не разом, то він на початках ще пробував помиритися, а потім перестав. Інколи приходив до доньки, але частіше його мати навідувалася, про сина нічого не розказувала, а я й не питала. Я мала на нього в серці образу, яка не відпускала.
Я думала, що заради нас він міг би бодай щось зробити, але він вирішив просто відпочивати все життя. А тут стоїть такий статний, букет купив для доньки, отже, є за що. А далі вже добрі люди почали до мене прибігати та повідомляти, що розкрутився мій Роман так, що аж гай шумить. Гроші у нього власні, квартиру купив і машину за такий короткий час. Звичайно, що батько дав гроші на розкрутку, але ж дивися, який став. Кажуть, що навколо нього жінки так і в'ються. А мені так стало, то зі мною палець об палець, а тепер он який бізнесмен. Звичайно, що я доньку не одягала, все казала свекрусі, і вона або з дитиною йшла і купувала, або давала мені гроші. Але тепер виходить, що Роман гроші має, а одягає дитину мама чи як? Після свята ми пішли в ігрову кімнату, і свекруха почала за те, що як роки пролетіли, он яка онучка велика вже. Я думала, що ви будете щасливі в шлюбі, ви були такі закохані, каже вона, та й ми з батьком для вас все робили, а ви он як вчинили. Чого ж ми, коли це Роман не хотів родину забезпечувати, а тепер чую, що бізнесмен, а онучку й далі ви одягаєте. Та ні, то Роман дає кошти, каже свекруха. Мій чоловік вже не передає сюди гроші, каже, що годі, і він буде жити для себе. Я лиш хмикнула, бо якби раніше перестав це робити, то раніше б Роман за голову взявся, а він збоку сидить і мовчить, наче ми не про нас кажемо. Я й пішла з дитиною додому і всю дорогу думала про те, що ошукалася, бо виходила заміж за багача і жили ми бідно, а як покинула його, то він он як розбагатів. Чому так в житті буває, як гадаєте? Просто не щастить? Підпишись, підтримай українськомовний контент.